Так, друзі, записую звіт, що я сьогодні накопав. Ось дивіться, ну така, це кусок. Це львівська. Кусок львівської. Ну, оця цікава. Ця цікава. Горло я ще не знайшов. Але я надіюсь, що знайду. От. Така. От такі не розписані цілі. Ця без горлишка, аптека бита. Бачите. Стакани. От такі цілі, аптека ціла. Це оця ціла малесенька, цілісінька. Ну і най це оцей глек. Це реально, напевне, найкраще з цього всього, що тут є. Ну і знайшов два зубила. А, о, забув. Ну і цікаво, це от така от, бачите, чорнильниця була. Ось така була чорнильниця. Просто витисана в камені. От така чорнильниця була. Ну, багато кераміки, такий посуд був. От. Не знаю, може, це радянщина вже була. Хоча тут не жили. Може, люди просто мусор розвозили. Ну, от багато стаканів. Стаканів дійсно багато. Стакани з короною і щось там пише, але я не бачу. А, от дивіться, ще такий ключ знайшов, може, кому цікаво. От стаканів дуже багато. Все, бой. Бой я залишаю. Це все забираю. Так, на сьогодні, напевне, що все. Ще хотів вам показати такий орнамент, бачите? Ще тоді, напевне, було патріотично сино-жовтий колір. Ось такий. Це були тарілки. На сьогодні все, друзі. Такий от ліс красивий. До нових зустрічей!